Дане відео може допомогти тим, хто розуміє, навіщо зроблені наступні статистичні викладки, але я про це промовчу, щоб не потрапити у сектор заборон Ютуба. Отже, чемпіонати, в яких нічиї спостерігаються найчастіше, і першості, у яких мирові трапляються рідше за інші результати. В розрахунок я брав лише країни із зони уєфа. Ось їх перелік. Але деякі країни я виключив, бо не завжди можна знайти їхні лінії. Ось перелік виключень. Всього ж я розглянув лише 42 чемпіонати, найвищі дивізіони 42 країн, а 9, як уже сказав, ігнорував. Період моїх спостережень склав 11-12 сезонів. Часові проміжки неоднакові, бо деякі європейські футбольні асоціації проводять чемпіонати за схемою весна-осінь. Отже, розпочну із найбезкомпромісніших першостей. На першому місці безапеляційно знаходиться Естонія. У її мейстрілізі одна нічия припадає аж на 5,29 матча. Це дійсно гігантський показник, який можна буде усвідомити, поглянувши на наймиролюбніші чемпіонати. Але зараз про друге місце. Це Північна Ірландія з 5,6 матчів на одну нічию. До трійки лідерів увійшла Латвія, де кожні 4,9 матча народжують один мировий результат. Хто розчарувався у отриманих результатах, хай вибере собі зі списку у кінці відео свою улюблену першість і враховує її дані при втамуванні власного азарту на відповідних сайтах. Як коротенький підвисновок скажу, що лише дві першості змогли подолати безкомпромісний показник у 5 матчів без нічиїх. Зараз переходжу до наймиролюбніших чемпіонатів. І на першому місці знаходиться Румунія з показником 3,46 матча на одну нічию. Другою йде Ізраїль. Хто не знав, нагадаю, ця країна вже давно, з 1994 року, з політичних причин входить до уєфа. Так, показник землі обітованої – це 3,69 матча для досягнення нічийного результату. І третій результат у Польщі – 3,73. Для порівняння приведу найпопулярніші першості Європи, так звану Велику П'ятірку. У неї наступні результати. Англія – 4,27 матча для досягнення одного нічийного результату, Німеччина – 4,1, Франція – 3,94, Іспанія та Італія по 3,83 матча для досягнення одного мирного результату. Ну як, не розчарування?
Нагадаю, що вказані результати – це дані останніх 11-12 років. І для тих, хто не вірить нейромережам, скажу, що підрахунки і розрахунки я вів самостійно, без використання будь-яких комп'ютерних програм. Все вручну. І наостанок обіцяна таблиця з показниками для 42 європейських першостей. Дивіться, використовуйте, заробляйте.